То ми в рівній мірі говоримо як про катування, яке здійснювали працівники міліції, так і про можливі, я підкреслюю, можливі випадки зворотнього характеру, чи були, чи ні. Тобто, якщо були випадки після затримання, засоби масової інформації з подачі правоохоронних органів повідомляли, наприклад, що було затримано декілька працівників міліції, вони утримувалися в будинку Київської міської адміністрації і начебто до них були застосовані дії, які можна розцінювати як дії, які наближаються до злочинних.
22 5. 22:05.
Якщо такий факт мав місце, цей факт також має бути предметом оцінки, я підкреслюю, в рівній мірі. Відповідно, завдання, яке стоїть перед нами, яке стоїть перед вами, яке стоїть взагалі перед спільнотою, яка сьогодні протидіє масовим порушенням прав людини, полягає в тому, аби якнайшвидше систематизувати те явище, в якому ми живемо, і дати йому максимально чітку юридичну і справедливу оцінку. Наше сьогоднішнє зібрання, як ви можете звернути увагу, не є швидким і спонтанним. Я би сказав, воно максимально консервативне.